Всім доброго дня! Готую кабачковий торт з сирною начинкою. Беремо такі продукти: два кабачки масою півтора кілограма, п'ять яєць, три зубчики часнику і приблизно чотириста грам борошна. І сіль, перець за смаком. Для начинки домашній сир шістсот п'ятдесят грам, соус часниковий один пакетик, помідори п'ять штук і сіль за смаком. Кабачки тремо на дрібній терці. Натерті кабачки солимо і залишаємо на п'ятнадцять хвилин. Пройшло вже п'ятнадцять хвилин. Віджимаємо весь сік з кабачків. Натираємо часник. Потім додаємо злегка збиті яйця, подрібнений часник, перець і перемішуємо. Далі додаємо поступово борошно, перемішуємо і дивимося на густоту тіста. Має бути трошки густеньке. Всипаємо решту борошна і все гарненько перемішуємо. Такої густини виходить тісто. Борошна я додала чотириста грам. Розігріваємо сковорідку, викладаємо черпак кабачкового тіста, розрівнюємо по всій поверхності і смажимо до готовності з двох сторін. Сковорідку змащуємо трошки олією. Млинець вже обсмажився і перевертаємо. Млинець вже готовий, обсмажився і виймаю. Для сирної начинки сир перетираємо блендером, додаємо соус часниковий, Солимо за смаком і все перемішуємо. Помідори нарізаємо кружальцями. Збираємо торт, млинець змащуємо сирною начинкою. Зверху викладаємо кружальця помідорів через один ряд. І так повторюємо все знову. З цієї порції вийшло два таких торти, зверху прикрасила зеленню і кружальцями помідорів і ставимо в холодильник на одну годину. Такий виходить кабачковий торт, дуже смачний, з сирною начинкою. Пробуйте, готуйте, смакуйте і всім смачного!